І тоді ми можемо заряджати свою американку безкоштовними, ви вставляєтесь і пішли собі спадки. Зранку у вас має бути все заряджено, але не завжди. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми хотіли би поговорити з Олексієм про перехідники. Може, про щось поспоримо, але я думаю, що наші погляди співпадуть. Мабуть, почнемо з року виробництва автівки і так потрошечку прийдемо до двадцять четвертого року. Не знаю, чи хватить нас часу розмовляти про потужності і таке інше, тому що як тільки ви купуєте автівку, зразу у вас виникне проблема з домашньою зарядкою. Тому що домашня зарядка, як правило, це шістнадцять ампер. Підемо в сторону і розкажу про розетки, які потрібно мати вдома. Не обов'язково, не обов'язково такі потужні, як у нас, але тим не менш вони ніколи у вас не згорять. Один раз поставили, на все життя вистачить і все. Тобто ви маєте трьохфазну, тут п'ять пінів, обов'язково п'ять, не чотири, як було колись раніше при совдепі, тому що нам потрібно три фази, земля і ноль, обов'язково. І ви маєте однофазну, однофазну, але також земля і ноль, і фаза. <clears throat> Це якщо у вас американка і ви хочете заряджатися е, більш потужно. До сорока ампер вона також витягує. Якщо ваша е, потужність дозволяє. Тому що може бути таке, що вам в будинок заходить менше, чим ви хочете взяти. І тоді у вас буде потухне весь будинок. Для цього потрібно е, позвати в гості електрика і сказати, що ви хочете. І він вам пояснить, що потрібно перебудувати, щоб е, заряджати нормально вашу автівку. <clears throat> Але по великому рахунку, щоб зарядити машину за ніч, вам е, не потрібно дуже великої потужності. Може, достатньо буде і двадцять ампер, щоб її зарядити. двадцять ампер – це приблизно, якщо беремо еску, це двадцять, да, це двадцять кілометрів на годину.
В залежності від потужності.
Да, бо у вас потужність падає, тобто якщо ви в розетку, ну або в цю розетку включаєтесь, у вас замість двісті двадцять або двісті тридцять вольт буде двісті десять або двісті навіть. Або може бути ще менше. Якщо у вас буде ще менше, то вам потрібно ставити стабілізатори. Стабілізатори – це трошки інша тема, але якщо ви хочете, щоб у вас завжди було, е, була нормальна потужність, то без стабілізаторів, мабуть, що не обійдемось. Я, наприклад, собі в будинку поставив три стабілізатора на кожну фазу по одинадцять кіловат кожен. І в мене все працює. Так от має виглядати стабілізатор. Стоїть три стабілізатора по одинадцять кіловат. От бачите, зараз ми заряджаємось, а у нас двісті шістдесят вольт.
От, напруга стабілізується з більшого на менше, двісті двадцять три. <clears throat> А буває навпаки, якщо включаєш і на якийсь із стабілізаторів працює на американку, береться одна фаза, то тут дуже сильно падає і може бути таке, що навіть сто сімдесят вольт. Він працює на п'ятдесят вольт плюс, п'ятдесят вольт мінус. Ну, може також піти в помилку інколи. І щиток. Тут такий стовпчик. Стоїть е, американка, Wall Charger і європейка. Оскільки в мене автівки змінюються інколи, бувають європейки, бувають американки, або перероблю на три фази, от як зараз я свого пледа вже переробив на три фази. У мене одна зарядка на одній фазі, друга зарядка на другій фазі, а будинок на третій фазі. Тоді у вас якби також питань не буде. Але щоб це все зробити, потрібен електрик. джей сімнадцять сімдесят два. Ми його в сторонку ставимо, тому що тут ще є про що розповідати. Далі в нас була оригінальна зарядка тесловська. Так, де вона? Ось вона. Але це, по-моєму, трьохфазна.
Он, он американський.
Добре, візьмемо цю. Ну це вже зарядка нового зразка. Тут також є про що розповідати. В цю зарядку можна навтикати якусь кількість перехідників. Наприклад, ви можете вставити такий перехідничок в неї і будете заряджатись від тої розетки, про яку я розказував. тридцять два ампера. <clears throat> Ну, вона дає максимально тридцять два. Та зарядка дає сорок. Далі можете вставити звичайну зарядочку, розеточку і будете заряджатись максимум шістнадцять ампер від однієї фази. В принципі, вона може взяти більше, але в машині потрібно відрегулювати, щоб не спалити собі розетку. Тому що розетка більше шістнадцяти ампер взяти може, але вона згорить. Постійно заряджатись розеткою не то, що не бажано вдома, а взагалі не потрібно. Це зарядка оригінальна, але останнього покоління. Були такі самі оригінальні зарядки, е, перші. Е, вони давали шістнадцять ампер від розетки. Ця, якщо ви вставляєте такий перехідник, дасть максимально тринадцять ампер. В принципі, можна спокійно вставляти, і з розеткою ніяких питань не буде. Е, та, яка була старіша, е, наскільки я пам'ятаю, я навіть з неї і двадцять з розетки винімав, але це недовго. Розетка може згоріти, майте на увазі. Краще за все мати такий перехідник, і тоді питань у вас не буде. А ще краще мати wall-коннектор вдома. Ви просто приїхали, ніякі шнурки вам не треба, взялись за ручку, wall-коннектор вставили і все заряджається. Ви можете мати отаку от коробочку, в ній знаходиться wall-charger, wall-коннектор.
Виглядає він таким чином. Це оригінальний wall-коннектор, який ви встановлюєте в себе вдома або на роботі для того, щоб не тягати оці всі шнурки постійно з багажника і таке інше. Ви його один раз поставили, вам один раз його налаштували, і він собі працює. Виглядає він отак от симпатично, сюди вішаються залишки кабелю. Він буває сім з половиною метрів і буває три метри. Отже, він також існує як в європейському варіанті. Коротше, новенька штучка, не хочеться його розпаковувати, хай буде як є. Він існує в європейському варіанті і в американському варіанті. Тобто просто скажіть, яка у вас машина, і wall-коннектор у вас летить вам на стіну. Не потрібно постійно смикати ці шнурки, вони з часом просто набридають. Вам потрібно відкрити багажник, достати цей шнурок, підключити його в розетку, вставити в автівку. Ну, коротше, набридає, скажу вам відверто. В мене стоїть таких два, один на європейський, один європейський, один американський. Я вам покажу свій стовпчик, як він виглядає, щоб ви знали, як потрібно, в принципі, щоб це було у вас вдома. Ви можете прибити його на стінку, можете прибити на стовпчик, можете прибити як завгодно. Абсолютно неважливо. <clears throat> Головне, щоб у вас воно було. Тому що досить зручно. Приїхали, взяли, вставили, пішли додому. Все, більш нічого не потрібно. Отже, зрозуміли, wall-коннектор для людей, які цінують свій комфорт, необхідна річ. Їдемо далі. Це зрозуміло. Оригінальна зарядка. Це така сама оригінальна зарядка, але, але трьохфазна. Вже потрібна отака от розеточка. Вона вона в нас була, ви її бачили. І ми маємо тут на кінці Type два. Це для автівок, які європейські. Або е, автівки, які перероблені на європейські, що ми, в принципі, можемо зробити. Якщо ви хочете заряджатись швидше, е, то ми можемо зробити вам три фази і, будь ласка, заряджайтесь. Нема питань, яка б автівка у вас не було, не була, можна переробити на три фази. Щось коштує дорожче, щось коштує дешевше, але все це залежить від е, року народження вашої автівки. <clears throat> Десь потрібно додати чарджери, десь вже ви нічого не додаєте. Там також окрема тема, тому що на сьогоднішній день максимально, що ми можемо отримати навіть від трьохфазної, це сорок вісім ампер. Е, на жаль, от мій плед, він може заряджатись максимально сорок вісім ампер. Е, раніше це можна було зробити дев'яносто шість ампер. Зараз вже такої... Це були автівки до шістнадцятого року. Зараз вже такої ситуації нема. Ці чарджери повикидали, лишили один чарджер, і то він знаходиться в батарейці. І він не такий потужний. Ну, коротше кажучи, порахували, що цієї потужності достатньо. А її насправді достатньо, бо ви зарядитесь за ніч в будь-якому випадку. Отже, їдемо далі.
Ви купили машину, а, ви купили машину, ви хочете заряджатись швидко. Що потрібно зробити для того, щоб заряджатись швидко? Ви потріб-, ви маєте поставити собі а, от такий ретрофіт. Якщо у вас американка, наприклад, до, до двадцять першого року, вам обов'язково потрібно буде ставити ретрофіт для того, щоб заряджатись на сі сі ес. Що таке сі сі ес? сі сі ес – це е, от така от штука. Е, це швидка зарядка. Ви берете цей перехідничок, вставляєте в е, зарядку. Зараз ми вам покажемо, як це робиться. Вставляєте в зарядочку і е, спокійно заряджаєтесь до двохсот п'ятдесяти кіловат на сьогоднішній день. день. Е, автівки, які можуть брати двісті п'ятдесят кіловат, це Model три, Model Y, е, любого року, е, неважливо якого. І S, X з двадцять першого року і далі. Вони беруть е, двісті п'ятдесят кіловат. <clears throat> Тож, купили машину, е, ма-, маєте мати зарядку, маєте мати перехідничок на розетку та перехідничок от такий для початку. Е, і обов'язково поставити ретрофіт, якщо у вас його нема. Бо з двадцять першого року, в принципі, в автівках ретрофіти американські працюють у нас сі сі ес. Можливо, вам і не треба буде його міняти. Оцей чарджер максимально може бути на сорок вісім ампер. Вони, в принципі, що на, на сьогоднішній день, що трьохфазні, що однофазні, однакові, їх навіть, по-моєму, і міняти не треба. Е, на двадцять
На, на, на Tesla Model S е, і Model X з, е, ну, взагалі на всіх, ті, які пішли з двадцять першого року, цей чарджер пішов універсальний.
універсальні. А на вайках і на трійках вони різні.
На вайках, трійках ні, вони різні.
Да. Там ще американка є і європейка, а на іксах, есках вже міняти не потрібно. <clears throat> Отже, з ретрофітом зрозуміло, якщо ви маєте дуже стару машину, краще її здихатись <laughs> і не мати. З ретрофітом зрозуміло, ні, якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях, я поясню.
Стосовно ретрофітів, вони всі різні, на кожну із моделей йде, вони візуаль-, візуально однакові, але під кожну автівку, під кожну модель він йде окремо.
вай три однакові,
Ні, не однакові, в залежності від року, в залежності, там є свої нюанси, тобто візуально воно все однакове, але номера різні. Також там є ікс ес, там взагалі, там іде комплект, там іде комплект проводки і блок.
ікс ес не однакові.
Блоки однакові, деякі, деякі не однакові. На трійках, вайках те ж саме. Тобто звертайтеся до нас, і ми вам підберемо той, той блок, який потрібен саме для вашого автомобіля. Встановимо, все перевіримо і залишитесь задоволені.
Да, бо можна ж купити і приїхати на станцію і сказати, ось я купив, у вас двісті доларів, у мене сто п'ятдесят, ставте. Ми подивимося на номера, скажемо, да, давайте ще й за двісті тепер купіть. <laughs> Перехідники Е, на автівки для швидкої зарядки можуть бути ще от такого плану. Це чадемо на старі автівки, в які неможливо поставити, як ми вже сказали, сі сі ес, дванадцятий-тринадцятий рік і далі. Е, таке чадемо, воно дає максимально п'ятдесят кіловат на швидкій зарядці. Е, буває зарядка постійним струмом, буває зарядка перемінним струмом, е, точніше змінним струмом. <clears throat> Тож, е, це вже постійний струм. Це вже ви заряджаєтесь мимо е, того чарджера, тобто чарджер вже не приймає участі в вашій зарядці, ви заряджаєтесь напряму в батарею постійним струмом. Е, чарджер потрібен для того, щоб вас, ваш змінний струм змінити на, грубо кажучи, постійний. Отаку штуку ви можете придбати, якщо у вас стара автівка. Якщо у вас свіжа автівка, забудьте про цю фігню, вона повільна. Е, у нас вже зарядки на сьогоднішній день до трьохсот п'ятдесяти кіловат в Україні є навіть. І тому ця фігня вам триста п'ятдесят кіловат ніяк не дасть. Максимум п'ятдесят. У, у неї е, це потолок. Можете ще придбати от таку ситуацію. Два перехідничка. От є такий перехідничок, да? Е, до недавнього в о ел ікс у нас продавали оці чадеми з цими перехідничками. Е, <clears throat> для чого не зрозуміло, але просто він стоїть набагато дешевше, цей європейський, чим американка. Американка в два-три рази дорожче. Тож краще придбати оце і оце, і воно буде дешевше. Але чим більше у вас е, оцих перехідників, тим більше вирогідність того, що ви можете спалити собі машину. Отже, отакого бажано не робити взагалі. Коротше кажучи, це чадемо, в принципі, вже не потрібно. Воно вже своє віджило, ми його можемо просто викинути. Є ще от е, така річ. Е, ну, це перехіднички також е, ті, що я вам показував, але на, стар-, на, старішку, на старішу зарядку, на зарядку першої генерації, де можна було заряджати шістнадцять і більше ампер навіть від розетки. Отже, це ми також показали, воно вам вже не потрібно. Чим менше тут буде всього, тим краще. Е, оце е, називається шнурочок Mannequins. Е, він для Type два, для зарядки е, пе-, е, змінним струмом, але е, для трьохфазної автівки. <clears throat> Але ми можемо, в принципі, зарядитись їм також. Якщо ми беремо от такий от перехідничок, от такий от, вставляємо його от сюди. Е, сюди вставляємо джей сімнадцять сімдесят два.
І всю цю штуку вставляємо в Європі, в європейську зарядку і в машину. І тоді ми можемо заряджатись, заряджати свою американку е, на е, європейських зарядках. Вони бувають безкоштовними в більшості випадків, ну, треба їх пошукати. <clears throat> Ви вставляєтесь і пішли собі спадки. Зранку у вас має бути все заряджено, <laughs> але не завжди. Це потрібно мати, але бажано би мати трьохфазну машину, тоді у вас в Європі буде менше проблем. В Україні якби всі ці е, зарядки, вони також існують, але ну, цим ви користуватись більш за все не будете. Воно вам не дуже і потрібно. Ці всі шнурки просто висять, як пальми у нас на зарядних станціях, і цей Менекінс вам не потрібен в Україні. А в Європі це досить така потужна річ. Все, що в нас лишилося, це перехідники на сі сі ес. Якщо вже ви маєте більш свіжу автівку і можете підключити собі сі сі ес, поставити ретрофіт, ви можете вибрати на ринку перехідник.
Якщо ми нажмемо кнопочку, він буде заряджати трійку вісімнадцятого року. Якщо відіжмемо, буде заряджати більш свіжіші машинки. Тобто, щоб, щоб не мати два перехідника, якщо у вас різні автівки, можна мати один перехідник, який буде заряджати різні моделі. Можливо, ви зміните автівку, можливо, є ще такий варіант стосовно суперчарджерів. На суперчарджерах працюють на нових автівках тільки перехідники старого зразка. Теж є такий нюанс. Тобто, якщо купувати, то бажано купувати от зразу універсальний із кнопочкою, і якби проблем не буде.
Я не згоден, тому що у мене,
Вони, вони по якості, по якості, цей кращий по якості, але цей теж працює.
тому що оцей в мене розвалився отако навпіл.
Да.
В руках, коли я виймав е, суперчарджер, він просто тут виліз і розвалився. У цього перехідничка, чому він найкращий, у нього всі ці контакти, що тут, що тут, що тут, покриті сріблом. І він е, витримує більш потужний струм. Я навіть на кібертраці е, заряджався, ну там він трошки більший, е, там ще носик потрібно додати, бо це в кібертрак не влазить. Е, триста п'ятдесят кіловат. І воно працювало. Тобто, майте собі на увазі, що якщо у вас машина, е, наприклад, S нового зразка, ви собі обрали оцей перехідник, він буде у вас працювати, ну, в принципі, завжди. Цей може розвалитися навпіл. Цей перехідник більш продуманий, він штампується у нас в Україні, спеціально під нього замовляли матрицю, яка може виливати оцю штуку, і це зовсім інший матеріал, чим оцей. Цей важить в два рази більше, ніж цей. А цей по якості в три рази краще, ніж цей. Якщо ви його купили, <laughs> то його вам вистачить на все життя в принципі. І давайте наостанок, щоб вже було всім зрозуміло, що потрібно мати для того, щоб заряджатись в Україні. Потрібно мати е, джей сімнадцять сімдесят два, е, перехідник е, на сі сі ес і потрібно мати звичайну зарядку. Ну, звичайну зарядку з розеткою та з отакою штукою. Все. Більш вам в Україні, в принципі, нічого не треба. Виїжджаєте в Європу, берете з собою от таку штучку, яка називається Mannequins. В залежності від того, чи у вас машина е, європейка чи американка, вам потрібен ще перехідничок для того, щоб ви могли свою американку заряджати. Якщо європейка, то нічого не треба, тільки цей кабель і все. Ви зразу її підключаєте собі до машини. До речі, е, якщо у вас е, перехідничок е, стоїть в автівці, отут є такий замочок. Машина його блокує. Ви його вставили, він заблокований. Його вже якби смикнути і вкрасти неможливо. Якщо у вас буде така ковбаса, як я вам показував, ось да, то цю ковбасу можна розключити як завгодно, вона ніяк не фіксується, можна як і чадемо вкрасти. Ну, перехідники, мабуть, не вкрадуть, тому що тут також є цей язичок. А чадемо просто, просто вкрасти. У нас ще блокується не тільки тут, а ще й блокується тут. Якщо ми підключаємо, подаємо туди електроенергію, то оці вусики, вони виходять і неможливо відідрати ні від машини, ні від шнурка сі сі ес. Тобто, якщо машина ваша заряджається, ніхто цю зарядку обірвати якби не може. Тобто прийшов, видірнув, знаєте, і свою машину вставив. Такого вже не буде. Отже, купуйте от такі перехіднички, вони найкращі. В принципі, все. Дякую за те, що дивитесь. Якщо потрібна якась інформація ще про якісь узли або агрегати для Тесли, будь ласка, пишіть, зробимо відео.